Що належить до живої природи? Розкажіть їжачку-хитрячку, чому рослини називають рослинами? Тому що вони ростуть. А чи належать гриби до рослин? Вони також ростуть, але не мають зеленого забарвлення, як рослини, тому до них не належать. Позмагайтеся, хто знає більше назв рослин і тварин. Розкажіть про відомі вам рослини і тварини за таким планом. Перше. Назва рослин, як виглядає, де зростає. І так само про тварин. Назва тварини, як виглядає і де живе. А тепер давайте заповнимо таблицю. Жива природа – рукотворні предмети. Наприклад, пташка – це жива природа? Так, пташечка – це жива природа. А зошит – рукотворні предмети. Чашка – також рукотворні предмети. Метелик – жива природа. Лисичка – жива природа. М'ячик – рукотворні предмети. Іграшковий коник – також рукотворні предмети. І рослина – це жива природа. Правильно заповнили табличку. Їжачок-хитрячок запропонував білці, сойці, бджолі, зайцю, джмелю і сороці пограти в гру джерельце. Для цього тваринам потрібно стати в пари. Допоможіть тваринам обрати собі пару. Яка ж пара буде для білочки? Це зайчик, правильно. А для сойки? Для сойки пара сорока. А яка ж пара для бджоли? Залишається джміль.
Поясніть, чому ви обрали такі пари? Тому що білочка – це лісова тварина. Для неї парою став зайчик, також тварина лісова. У птахів своя пара вийшла, а комахи також стали окремою парою. А тепер прочитаємо слова в рамочці. Розділимо слова лінією так, щоб в одній частині були перераховані тварини, а в другій – рослини. Перший рядочок – кінь, жаба, окунь, чапля, сова, кропива. Розділяємо після слова сова. Наступний рядочок – хрущ, носоріг, сом, конвалія, яблуня, сон. Розділяємо після слова сом. Третій рядочок. Метелик махаон, сосна, клен, тополя, дуб. Розділили після слова метелик махаон. Наступний рядочок. Муха хатня, жук-носоріг, липа, кульбаба. Ставимо лінію після слова жук-носоріг. І останній рядочок сойка, їжак, сонечко, буряк, горох, огірок. Розділяємо цей рядочок після слова сонечко. І розділили так слова, що з однієї сторони залишились тварини, а з іншої – рослини. Поетична хвилинка. У верби листки довгенькі, гостроверхі та дрібненькі, все шепочуть потихеньку під вітрами навесні. Вірш Марії Познанської. Давайте зараз розглянемо листки клена, каштана, берези і верби. Та порівняйте, будь ласка, їх за формою. Ось ми і розглянули, що належить до живої природи. Дякую за увагу!